Дня. Сьогодні поговоримо про те, як налаштовувати конверсії на платформі Meta Ads. Поговоримо про те, що взагалі таке конверсії, для чого вони потрібні і, відповідно, як їх технічно реалізувати. Так? Отож, для початку я закликаю вас підписатися на цей канал. Як ви могли помітити, тут виходить доволі багато корисного контенту, який допомагає зростати вам як таргетологам або зростати вам як підприємцям для того, щоб коректно аналізувати рекламні активності, які ви отримуєте від ваших, відповідно, підрядників. Так? От, також обов'язково можете перейти та підписатися на Bi Academy, там також виходить багато різного корисного контенту. Це моя академія, яка також вам допоможе зрозуміти тонкощі налаштувань та також аналізу рекламних активностей. От, це все абсолютно безкоштовно, посилання я закріплю в описі, переходите, ознайомлюватись, якщо вам цікаво і корисно, підписуйтесь, ну і можете не забувати про, відповідно, телеграм-спільноту. От, добре, давайте тоді розпочнемо безпосередньо на тему нашого відео, поговоримо. Отож, конверсії, для чого вони взагалі нам потрібні? Для того, щоб відслідковувати певні цінні дії на нашому вебсайті. До прикладу, якщо у вас ніша e-commerce, тобто у вас є певні товари, ви їх продаєте через ваш веб-ресурс, тобто вебсайт, і ви хочете відповідно фіксувати кількість купівель цього товару. От, відповідно, кількість того, скільки ви продасте того чи іншого товару, це і є ваша конверсія. Тобто вона зараховується, відповідні дані відправляються на платформу Meta Ads в рекламний кабінет Ads Manager, так, і ви бачите кількість цих конверсій. Або, до прикладу, якщо у вас ніша lead-gen, тобто ви пропонуєте свої послуги чи онлайн-навчання, ви можете налаштувати подію конверсії таким чином, щоб вона спрацьовувала, коли ви отримуєте контактні дані, тобто заявку від вашого потенційного клієнта. Зазвичай це номер телефону, пошта та ім'я відповідно. От, і таким чином ви дивитесь кількість інвестованого бюджету на отриману кількість конверсій і, відповідно, розраховується середня вартість конверсії. Тобто, якщо підсумовуючи і коротко, конверсія – це цінні дії, які робить користувач на вашому вебсайті. Так? Тепер, відповідно, для чого вони нам потрібні? Для того, щоб ефективно аналізувати рекламні активності та оптимізовувати, а ще збирати дані для того, щоб відповідні кластери аудиторії, які взаємодіють з вашим вебсайтом, також знаходили його по методу налаштування таргетингових активностей. Тобто, умовно кажучи, є алгоритми, які відштовхуються від цих користувачів, які захоплює піксель, от, і він створює цю відповідну кластер аудиторії та шукає подібних людей. Тут, я думаю, зрозуміло. От, тому сама подія конверсії, вона критично важлива як для аналізу, для оптимізації та пошуку нової цільової аудиторії. Тобто тут, я думаю, також Все чітко та зрозуміло. Тепер, як налаштовувати відповідно ці конверсії? Давайте перейдемо безпосередньо до рекламного облікового запису Ads Manager. Так, він завантажується. Далі я паралельно ще відкрию конструктор мого вебсайту, тому що ми будемо створювати сьогодні різні типи конверсій. От, і як їх відповідно створювати та тестувати, необхідно буде вам продемонструвати, щоб було наглядно, ви там зрозуміли, як це працює, і якщо, звісно, будуть у вас додаткові питання, ви можете відповідно писати в коментарях або на Bi Academy. Стараюся всім відписувати. Добре, повертаємось до рекламно-облікового запису, переходимо в ліву частину, менеджер подій, пункт або Events Manager, натискаємо. Завантажується відповідно наш Events Manager. Так, сюди. Так, і як ми бачимо, у нас тут іде огляд. У мене вже є певні події, тобто це подія PageView, тому що я раніше вже встановлював піксель на цей сайт. До речі, як створювати піксель та як встановлювати піксель, є відео на каналі. Я також закріплю в описі під цим відео, щоб ви змогли одразу перейти, переглянути і, відповідно, пройти ці етапи, а потім повернутися до цього. В Events Manager ви бачите, що у нас тут є перше меню, це відповідно огляд. Далі в лівій частині у нас є невелике ось таке вікно, де є відповідні налаштування, так, і відповідні пункти. Ми переходимо до набору даних. Ось тут виводиться відповідно загальна інформація про піксель, декілька є відповідних вкладок, тобто тестування подій, діагностика, історія, налаштування. Так? А нам наразі потрібно прогорнути трошки донизу та натиснути на «Додати події». Так? Отож, налаштувати події конверсії можна декількома шляхами. Так? От, за допомогою, відповідно, наявної інтеграції, за допомогою нової інтеграції та налаштувати настроювані події. Так? От, є, відповідно, три типи. Ми можемо налаштувати за допомогою наявної інтеграції. Наявна інтеграція під собою розуміє інструмент налаштування подій. Давайте розпочнемо з неї. Натискаємо, вибираємо активний піксель, натискаємо, відкривається налаштування подій, переходимо до нашого сайту, копіюємо URL-адрес, вставляємо відповідне поле та натискаємо «Додати події». Завантажується наш сайт і, відповідно, бачите, у нас тут в лівій частині інструмент налаштування подій. Так? Як він працює? Ми натискаємо на кнопочку «Відстежувати нову кнопку». Так, от, і, відповідно, ми тут можемо зафіксувати кнопку, яку хочемо відстежувати, і, в принципі, натискання на цю кнопку буде спрацьовувати наша конверсія і зараховуватись. Так? Ну, до прикладу, я хочу, щоб конверсія зараховувалася, коли натискаю на кнопку Get a Quote, тобто там, умовно кажучи, відправити заявку. Натискаємо, вибираємо тип цієї події, в нашому випадку це буде лід, тому що людина відповідно відправляє заявку. Цінності в нас немає. Якщо у вас ніша e-commerce і, до прикладу, йде купівля товару, ви можете А точніше, вам навіть необхідно вводити цінність, так, тому що ви будете потім рахувати окупність витрат на рекламу. Це доволі критичний показник в ніші e-commerce. В ніші лідгена він, в принципі, не сильно важливий, тому ми пропускаємо і просто натискаємо «Підтвердити». Все, ми бачимо, що у нас тут налаштування завершено. Ось тут от подія зафіксувалася, ми натискаємо на «Завершити налаштування», перевірочне вікно, натискаємо на «Завершити», так, і надіслати. Все, натискаємо «Готово». Ви бачите, що закривається відповідне наше вікно з нашим веб-ресурсом. Переходимо в тестування подій. Ми натискаємо на інструмент тестування подій на нашому сайті. Так, от, гортаємо донизу. Бачите, у нас тут автоматично сайт вже підставляється. Натискаємо на тестування подій. Так, далі нам необхідно протестувати кнопку, гортаємо донизу, донизу, донизу і натискаємо на цю кнопку. Так, ми натиснули, повертаємось назад і бачимо, що ось у нас тут лід уже спрацював. Тобто наша подія конверсії, вона активна, вона працює. Ми ще також можемо використати Meta Pixel Helper для додаткової перевірки. І все окей. Спосіб налаштування, інструмент налаштування подій, так? Але я думаю, що ви помітили, умовно кажучи, ця подія не відображає дійсність конверсії. Тобто, умовно кажучи, вона є, вона зараховується, але це натискання на кнопку. Я не заповнив заявку, не залишив, але подія спрацювала, тому що так вона налаштована. І, умовно кажучи, цю подію ми можемо налаштовувати як додаткову, але точно не як основну, тому що якщо основна ця подія, вона не буде відображати дійсність. Тому в деяких конфігураціях рекламних кампаній, якщо вам необхідно, ви можете налаштовувати її додатково як відслідкування тих чи інших кнопок і дивитися, так, по відповідно динаміці. А ми ж переходимо до наступної події, яка буде відображати більше даних, і вони будуть більш чіткіші. Так, видалити дію, переходимо назад на огляд, донизу додати подію і налаштувати за допомогою нової інтеграції. Отож, тут у нас є, відповідно, найкращий спосіб налаштування подій конверсії, до речі, будь-яких подій, але зазвичай це там чіткі події, як от купівля товару або коли людина залишає заявку. Методологія – це API Conversion. Тобто, умовно кажучи, якщо у вас є певні технічні знання, або у вас є веб-програміст, або ви можете самотужки інтегрувати за допомогою сторонніх інтеграцій партнера, до прикладу Shopify, API Conversion, необхідно саме з нею працювати. Чому? Тому що це обмін даними напряму через сервер. І, умовно кажучи, вони найкраще відображають реальну ситуацію. У вас не буде якихось подвійних конверсій, у вас не буде упущених даних, у вас буде реальна чітка картина по кількості конверсій, які, відповідно, вам є і надходять з вашого вебсайту. От, тут є, я ж кажу, нюанси. Якщо, до прикладу, у вас немає там веб-програміста, чи відповідно технічних знань, чи у вас немає платформи, на якому ваш розроблений веб-ресурс не підтримує API Conversion, то це можуть бути деякі труднощі, так, тому що вам необхідно буде створювати технічне завдання та, відповідно, щоб веб-програміст реалізував вам події. От, до речі, ви можете підписатися на телеграм-спільноту, і там ми будемо розбирати саме про API Conversion. От, ось цей от метод є, вам потрібно, якщо є можливість, його реалізовувати, але якщо у вас немає серверної частини сайту, немає технічних знань, немає партнерських інтеграцій, то ви можете скористатися третім шляхом, він також дуже і дуже розповсюджений, це налаштування за допомогою сторінки подяки. Дуже часто використовується, також ми додаємо подію, далі ми натискаємо на налаштувати настроювальні події. Завантажується відповідно вікно, ми натискаємо на настроювана конверсія. І тут ми починаємо налаштування нашої конверсії, яка вже буде відображати також дійсність, тобто буде зараховуватися конверсія, коли людина переходить на сторінку подяки. Так? Як це технічно виглядає? От, умовно кажучи, у нас є сайт, ми залишаємо на ньому заявку, так, через цю форму, давайте я швиденько це зроблю. Натискаємо на кнопку «Отримати», відповідно, надіслати заявку, так, і ми бачимо, що на цьому сайті є сторінка подяка. От, ну, здебільшого на сайтах реалізована сторінка подяка, тому, до прикладу, якщо у вас є якийсь веб-ресурс, ви можете в технічному завданні веб-програмісту сказати про те, що ви хочете сторінку подяки, вона вам обов'язково знадобиться. Перевіряємо, щоб на сторінці подяки був у нас піксель, так, він встановлений. Далі копіюємо адрес сторінки подяки. Переходимо сюди і називаємо, відповідно, в нас назву нашої події. Тобто, умовно кажучи, це в нас буде заявка, тому називаємо, відповідно, заявку. Так, є. Далі джерело даних, відповідно, MySite, тобто наш піксель 027, так, от це той, що ми створювали раніше. Джерело дії сайт, увесь трафік і обов'язково критично вказувати правила. Тобто тут навіть, бачите, є помітка, що це обов'язково. Тобто ця подія конверсії має спрацьовувати тільки в тому випадку, коли людина переходить на ось цей от сайт, тобто на цю URL-адресу. Тут, я думаю, все зрозуміло. От, ми натискаємо на кнопку «Створити». Все, конверсія заявка створена Pixel MySite. Натискаємо на «Готово». Далі робимо, в принципі, ту ж саму методологію. Повертаємося на сайт, на головну сторінку сайта, гортаємо донизу. Так, от. Точніше, для початку давайте відкриємо тестування подій, от, щоб було більш зрозуміліше. Відкриваємо наш сайт, Ми протестуємо цю подію, так? От, знову гортаємо донизу. Так, зараз я заповню форму. Так, форму я заповнив, відправляємо. Нас перенаправляє на сторінку подяки. Ми повертаємося до нашого Events Manager. Бачимо, що у нас, в принципі, спрацювало тут відповідно лід, так, тобто те, що ми налаштували. Так, от, і зараз оновимо, хвильку. Так, і як ми бачимо, у нас вже спрацювала наша налаштована конверсія. Це у нас, відповідно, заявка. Так, от тут ми можемо деталі її подивитися. От, і відповідно в налаштуваннях рекламних кампаній, коли ми будемо вибирати піксель та подію конверсії, у нас вже буде відповідно ця заявка, і ми зможемо її вибрати як нашу конверсію, яка є основною і відповідно яка працює і працює коректно. Ось, в принципі, я думаю, що на цьому на сьогодні все. Як ви бачите, нічого складного тут немає. Якщо у вас з'являться якісь додаткові питання, ви можете обов'язково писати під цим відео або, відповідно, на Bi Academy. Я стараюсь всім відписуватись. От, ну і не забувайте підписуватись на канал, тому що це важливо. Бачите, будемо в подальших відео розглядати, як використовувати саме при налаштуванні рекламних кампаній ці конверсії. От, і взагалі буде багато різного корисного контенту. Ну, а на сьогодні це все, і до нових зустрічей.